Nissan Rogue, заміна повітряного фільтра двигуна. Чому міняємо? Тому що показники по комп'ютеру при комп'ютерній діагностиці ми робили тут регулювання клапанів, після чого вирішили подивитися, чи все добре. Суміш трішки багата, тобто вказує на те, що трішки менше воздуха і трішки більше палива, ніж потрібно. Тому можливо, що цей фільтр трішки забитий. З завода тут фільтра, вірніше не так, з завода тут альфа, це такий показник у Нісана процентного співвідношення. Вони йдуть трошки бідніша суміш, ніж сто процентів, сто відсотків, там сто три, сто п'ять. А у цієї машини зараз показувало дев'яносто чотири, дев'яносто шість. Тобто трішки видно по компу, що фільтр грязний. Або фільтр стоїть не з такої бумаги, як потрібно. Не така, як стоїть з завода, і спротив повітрю більший, менше повітря потрапляє в двигун. Значить, що можу сказати? Зараз будемо знімати оцей пластик. Фільтр потрібно міняти за плюсової температури, або оцей пластик якось нагріть, бо він дуже крихкий. Оці защолочки ламаються на раз-два, якщо ви на вулиці там при мінус десяти будете міняти його. Дуже висока вірогідність, що зламаєте. І так, міняємо фільтр. Так, тут нажали, тут підняли. Тут защолочка вже зломана, чи ні? Чи це вона так і була? Ще, ще не зломана, ні, зацепчик є тут. Не зломана, ще отут вона легко ламається, якщо на морозі міняти. Так, достаємо фільтр. Так, фільтр, бачите, досить грязний, брудний. Бумагу почало повітряним потоком деформувати. Ну, це каже про те, що вона опір великий чинить повітряному потоку. Виробник не написаний. А, виробник у нас Ніпарц. Ну, Ніпарц або частіше потрібно міняти, або не зовсім тут добре працює Ніпарц. Для двигуна фільтрує він може й добре, а от по повітряно-паливній суміші він не відповідає заводським критеріям. Ставимо ось такий фільтр. От, зовсім інша конструкція. Теж не факт, що вона краща для самого двигуна, що вона краще фільтрує. Але по повітряно, ну, по суміші машина буде працювати краще. Дивимося обов'язково, щоб ущільнювальна резиночка по кругу стояла на своєму місці. І ставимо назад. Так, вставляємо.
От. Корпус вставилась. Закриваємо защолочки. Так, і ставимо в зворотньому порядку цю пластмаску. От на морозі можна ці вушка пластмаски зламати легко. Тому дивіться, щоб, щоб не було дуже холодно. Так, оп, тут вниз опустили і защолкнули ці вушка. І тут защолочку. Опа, за, зацепчик завели. Ось тут. Стрілочка показує, в якому напрямку потягнути, щоб зняти. Все, в принципі, дякую за увагу. До зустрічі, звертайтеся.